Довгі списки на чотирьох листках паперу. Серед цього різноманіття свій вибір мають зробити мешканці сіл Прикарпаття. Це село Бабухів Рогатинського району. До обіду тут проголосували майже половина виборців.
В даний час вже проголосувало сорок відсотків виборців. Виборчий процес проходить нормально, ніяких проблем на виборчій дільниці немає. Без проблем виїзд в село здійснено правильно. Вчасно відкрились ми, все вчасно, в восьмій годині нуль нуль дільниця відкрила свої засідання і провели все. Священнику благословення було на священник, благословив нашу дільницю на відкриття, і ми почали нормально працювати.
Спостерігачі жодних порушень не зафіксували.
Зранку все було нормально, відкрилися вчасно, люди приходять, ну, не дуже таке ж, можна сказати, всі зараз, але так поволі, можна сказати, все нормально. Порушень ніяких не було.
Люди налаштовані позитивно, кажуть, прийшли на вибори, бо хочуть змін.
Я очікую від нової влади, щоб дійсно був у нас мир і спокій в нашій державі, щоб вже стільки не брехали, бо вже стільки забрехали на наших людей, що дійсно люди такі, ну, хочуть спокою, миру, був, був добробут, було все, все, все доброго було. І щоб ми жили вже дійсно, так як і ми йшли до Європи, так як ми то, то, то бажаємо і хочемо.
Найперше я очікую від виборів що? Щоб було благополуччя в селі, раз. Тепер, щоб от, е, від виборів чекаю, наскільки, щоб депутати домоглися, щоб була знижка як на газ, на світло, то, щоб було полегшення пенсіонерам у всяких, у всякому роді. Тепер ото. Ну і ще що я бажаю? Ну, бажаю, щоб всі жили здорові в мирі.
А це Галицький район, село Насташине. Тут виборці теж активні.
На дому зараз в нас, згідно списку, є тридцять вісім людей, до яких треба їхати скринькою. На обід вже майже половина виборців вже прийшли, були на дільниці і кинули свої голоси.
Цей юнак голосує вперше. Хлопець вірить у свій вибір.
Надіюся, що щось зміниться. Не знаю поки що, чи це буде щось нове, чи ні. Ну, з надії на краще.
У Бурштині в першій половині дня ситуація гірша, явка виборців низька.
Ми роботу розпочали вчасно, порушень як таких не було. Проголосувало двісті двадцять п'ять виборців. Моя думка є такою, що явка є низька. Також ми голосували вже за місцем перебування, троє людей тільки проголосувало. І надіємось, сподіваємось, що ще виборці підійдуть і все ж таки віддадуть свій, зроблять свій вибір і віддадуть свій голос.
Проте люди в Бурштині налаштовані оптимістично.
Насамперед справедливості, щоб всі проголосували за тих людей, які дійсно будуть працювати для людей, для нашого міста.
Нагадаємо, на фінансування місцевих виборів уряд виділив більше одного мільярда гривень. Від інших держав за виборами в Україні будуть спостерігати сто тридцять чотири офіційні спостерігачі. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.